Чому всі мовчать про той факт, що у Львові ріелтори беруть 100% комісії просто за те, що показали квартиру, хоча навіть не розбираються в нерухомості? Розвелось дуже багато 20-річних спеціалістів, які, абсолютно не знаючи законів, скачують договір з інтернету, і він навіть не має жодної юридичної сили. Якщо виникнуть проблеми з житлом, ріелтор ні до чого, розбирайся сам. Оголошень від власників вже немає, тому що ріелтори заполонили весь ринок. Вони просто беруть оголошення власника і приписують туди свою комісію. Хоча абсолютно логічно, що власник має платити за пошук орендаря, але ні, платиш ти. І що найгірше, це абсолютно нічого не гарантує. В будинку може виявитись пліснява, може бути сусід-алкоголік, і ріелтор після того, як ти підписав папірчик, просто зникає. Якщо я хочу зняти квартиру за 15 тисяч, мені потрібно відкласти 30 тисяч за перший і останній платіж, і ще 15 тисяч за папірчик, який мені принесе челік, який буде просто отак от сидіти і чекати, поки я скажу «да, я буду знімати цю квартиру». І я абсолютно не проти професії ріелторів як такової, тому що при купівлі-продажі квартири, наприклад, мені здається, що ця професія допомагає уникнути дуже багатьом неприємним ситуаціям. Але те, що відбувається зараз з орендою на заході України, це суцільне шахрайство. Тому, шановні 20-річні агенти з нерухомості з сумочками Guess і тапками Ralph Lauren, може, ви аргументуєте, чому за принесений папірець я маю оплачувати вам ваші понти?
Це не я сказав, пацани. Дивіться. Тут, типа, і да, і ні, я якби і трошки і згідний, і трошки якби і не то, щоб згідний. Знаєте, кожна робота має оплачуватися. Якщо нас туди людина привела, і якщо ця людина домовилася з власником квартири, що власник квартири від себе оголошення не подає, щоб на власника квартири вийти було неможливо, ну, тоді, вибачте, а що робити? Інших варіантів нема. Ну, я хочу вам розказати один лайфхак. Ні, я його не розкажу, тому що це стосується куплі-продажі. А в куплі-продажі все-таки ріелтори відіграють насправді важливу частину. Вони якби, ну, все-таки там воно все по-іншому працює, ніж на оренді. А от з орендою, насправді, так. Але знову ж таки, наше право. Можемо йти, можемо не йти. Можемо самі шукати. З 100 оголошень про оренду, можливо, все-таки одне якесь буде від власника. Можливо. Треба шукати, а ні, то платити, ну що зробити? Я не знаю, от, чекайте, а за кордоном, в Європі, наприклад, чи в інших країнах, там ж теж така ситуація. Я не пам'ятаю, правда, яка там комісія, чи 100%, чи 50%. Але ж також оренда іде через ріелтора в основному. Але там, мабуть, все-таки ріелторські компанії більше несуть відповідальність. Хоча я не впевнений. Я не буду говорити, бо я не знаю, типу, як там воно все відбувається.
Але, ну, в Україні, по суті, да. Ти орендуєш і все. Якщо якісь проблеми, вирішуй його з власниками, розбирайся, якщо там що там. Ну, принаймні, я не чув, щоб після того, як хтось орендував квартиру, ще з рієлторами там на протязі якогось періоду часу тримав зв'язок, і якщо виникали якісь конфліктні ситуації. Хоча ні, стоп. В мене товариш один орендував квартиру в Києві, і все-таки в них був конфлікт з власником, і рієлтор все-таки пробував це вирішити. Так що тут, типа, знаєте, в зависимості, яка ситуація. Всі випадки, як то кажуть, індивідуальні. Тому не будемо гнати вже прям про всіх. Але, пацки, дивіться, в натурі, якщо вже така фігня, <laughs> якщо вже, типа, тут туди-сюди замутили, ну, то дійсності хоча б вже так не швиряйте прям людей. Якщо хоча б на протязі місяця, якщо виникає якийсь конфлікт, то поможіть там його вирішити з власниками, там, з тим договором і все решта. Не пропадайте в тих тапках Ральф Лоурен. Ну, це так, типу, знаєте, така, типу, якби, я не знаю, вроді би як така просьба, на яку можете не звертати увагу. Але якщо що, то, типу, якщо можна, то приділіть пару минут свого времени. <laughs> Все-таки люди заплатили гроші. Але що стосується, от скільки там платять ріелторам комісії, ну, насправді, дивіться, вони все домовились, вони домовилися з власниками, вони подали оголошення, вони вас привели, показали. Все-таки, ну як, якась була робота і пророблена, і оцінювати її, скільки це коштує, можна по-різному. Кожен по-різному цінить свій час. Я думаю, ну, ця дівчина, яка записала відео, я дякую за це відео. Це дійсно така цікава тема, яку, ну, типу, цікава, важлива, актуальна, скажімо так, на сьогоднішній день. Її можна обговорювати. Можливо, навіть і потрібно обговорити, піднімати цю тему в суспільстві і все решта, щоб ріелтори дивились і трошки розуміли, що все-таки не тільки взяли гроші, це і ріелтори, і хлопці, і дівчата, і чоловіки, і жінки, і, як то кажуть, смотали удочки і все. А все-таки ще би чуть-чуть, якби, ну, не то, щоб несли якусь відповідальність, але якось, як то кажуть, сопровождали сделку на протязі певного періоду, щоб якщо виникала якась ситуація, можна би було до ріелтора подзвонити і якби пожалітися, я не знаю, на власника чи на орендатора, типа, чого, як там, орендаря. Я вічно путаю це поняття орендатор і орендар. Хто є орендатор, хто є орендар. Орендар – це той, хто орендує, а орендатор – хто здає, чи навпаки, орендатор – хто здає, а орендар – хто орендує.
Стидно признатись, ну так є, sorry. Людина не може все знати, я ж не можу знати прям все. Так як і ви, так що тут нема чому дивуватися. Так що, дивіться, якщо нас дивляться ріелтори, будь ласка, беріть комісію, все, скільки хочете, то ваші питання, я чужі гроші не рахую. Ну, буває там деколи, знаєте, але, ну, типа, не завжди так. Деколи, ну, то таке. Якщо люди самі розказують, скільки вони заробляють. Так от, берете гроші за оренду, за надання своїх послуг, то якщо можна, будь ласка, якби просили вас люди зразу, якби не смиватися, не вмивати руки, а контролювати ту ситуацію, щоб всім було комфортно, щоб всі дотримувались якогось того договору чи бумажки, як та дівчина сказала. Ну, а дівчині бажаємо, як то кажуть, гарно орендувати квартиру, щоб не було проблем ні з власниками, ні з ріелторами, ні з сусідами, ні з ким. Щоб все гарно жилось, зароблялось, платилось, комуналка, оренда, щоб потім заробили, назбирали гроші на свою квартиру, щоб все у вас було добре, щоб ви накупляли багато квартир, потім самі їх здавали в оренду, щоб ті самі ріелтори, які вам допомагали знайти квартиру в оренду, щоб орендувати, потім вам допомагали знайти людей, які будуть орендувати вас, щоб ви дружили, мали хороші робочі стосунки зі всіма, ні з ким не сварились, щоб у вас все було добре. Все. Дякую за увагу.